Основні нитки я хотіла такими темно-кавовими нитками, насичений такий коричневий колір. Хотіла зробити такий килим. Закінчуються нитки, але в мене був минулий проєкт, також я в'язала килим. Там <clears throat> трохи іншої якості нитки, іншої якості шнур, але ж також поліефірний. І ось я хотіла його застосувати в цей килим. Він виявився трошечки на кілька там, ну, неощутимо товщий, ніж оцей основний мій матеріал. І ви знаєте, одразу візерунок пішов такими хвилями, довелося розпускати, довелося змінювати трошечки візерунок, щоб оця нитка, яка є товща, щоб вона не давала таку хвилю здоровезну. Я про це все розповіла у відео, трошечки згодом я їх наріжу, трошечки звільнюся і матиму час наріжу, поділюся своїм досвідом помилок і перемог. От. Але ось такі моменти, коли ви докупаєте якісь матеріали, будьте дуже-дуже уважні. В даному випадку я не докупала, у мене був шнур, але все одно, бачите, так, я її не одразу зрозуміла, що нитка настільки відрізняється. Воно реально неощутимо. Так, неощутимо, невідчутно. <laughs> Пробачте. Весь час якісь слова потрапляють. Весь час у навчанні, помилках і перемогах. Так, це третій ряд, четвертий і п'ятий. Загалом я чіпляю за 5 рядів, і це, ну, як вам сказати, цього достатньо. Іноді цього навіть забагато. Але краще, перепрошую, краще перестаратися, аніж Так, є. Аніж нитка втече. Ось, можна відрізати. Так, перша шкарпетка є. Така здоровезна шкарпетка. Ось моя долонька. Шкарпетка як дві долоньки. Це навмисне задля того, щоб будь-який гіпс сюди помістився. Я вже про це казала, але іноді питають все одно, а чого такий здоровезний? Бо гладіолус. Що ще можна відповісти? Так, <clears throat> наступна наша шкарпеточка з такими блискітками. Я не знаю, чи їх видно, чи ні, але вони там є. Подруга віддала дуже блискучу кофту. Не впевнена, чи видно, чи не видно, але вірте на слово, вони там є. Отже, зшиваємо все так само. Усе так само. Скручуємо ниточки в жгут, вдіваємо і повторюємо шов петля в петлю. Тренує терпіння. <laughs>